Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Нарешті стали відомі перші офіційні подробиці наступної березневої індексації пенсій. І сьогодні ми розберемось, що реально чекає українських пенсіонерів у двадцять шостому році, кого торкнеться підвищення, а кого знову обійдуть стороною. І головне, чому навіть після індексації більшість людей нічого не відчує у своїх гаманцях. Бо, як показує практика, держава в нас любить гратися у великі слова, але за ними часто стоять дуже маленькі цифри. Отож, давайте почнемо з головного. Уряд уже підтвердив, індексація відбудеться традиційно першого березня дві тисячі двадцять шостого року. Формально її мета – компенсувати втрати від інфляції та підтримати купівельну спроможність пенсіонерів. Звучить красиво, але насправді це не підвищення, а просто спроба надолужити те, що вже давно втрачено. Держава сама ж допустила інфляцію, а тепер робить вигляд, ніби допомагає її наслідки компенсувати. Та компенсація виходить мізерна, бо ціни ростуть не по календарю, а по факту на ринку, у магазинах, у платіжках. І поки чиновники рапортують про турботу, пенсіонери рахують копійки біля каси. За прогнозами, мінімальна пенсія після індексації має зрости до двох тисяч п'ятсот дев'яносто п'яти гривень. Але що це означає у реальності? Давайте порівняємо. Середня ціна кілограма масла вже перевищує двісті гривень, шматок сиру – сто п'ятдесят, а комунальні платежі для більшості перевалили за три тисячі. То що змінить ота індексація? Чесно, нічого. Бо навіть якщо пенсію піднімуть на двісті чи триста гривень, ці гроші просто зникнуть у черговому зростанні тарифів і цін. Та найголовніше питання – кому саме додадуть? І ось тут починаються найцікавіші нюанси. Індексація стосуватиметься лише базової пенсії, тобто без урахування всіх надбавок, премій, доплат за особливий статус. Якщо у вас є надбавка як учасника ліквідації аварії на ЧАЕС, чи ви військовий пенсіонер, прокурор або суддя, змін ви не побачите, ваші суми залишаться тими самими. Так само не піднімуть пенсії тим, хто вийшов на пенсію у двадцять четвертому або двадцять п'ятому роках, бо вважається, що у вас уже врахована сучасна формула розрахунку. Тобто, фактично індексація торкнеться лише обмеженого кола людей, і навіть для них підвищення буде мізерним. А тепер про тих, хто взагалі не потрапляє під цю процедуру. Це отримувачі спеціальних пенсій, ті, хто має привілеї від держави – судді, депутати, працівники певних державних структур.
У них і без індексації все стабільно, стабільно високо. Бо, як ми бачимо, в нашій країні стабільність – це не про простих людей, а про тих, хто біля бюджетного корита. Для них жодних проблем немає, жодних тимчасових труднощів. І саме тому в нашій системі розрив між реальністю і словами влади лише збільшується. Тепер поговоримо про те, чому індексація – це лише ілюзія допомоги. Уряд постійно звітує: ми підвищуємо, ми дбаємо, ми компенсуємо. Але коли заглянути в цифри, усе виглядає не так райдужно. Минулого року, у двадцять п'ятому, пенсії підняли на одинадцять з половиною відсотків. Звучить оптимістично, але інфляція тоді склала чотирнадцять. Тобто навіть після підвищення пенсіонери стали біднішими, ніж були до того, бо ціни з'їли все. І надбавку, і обіцянки. А цього разу навіть відсотків не називають. Уряд каже, все буде залежати від фінансових можливостей бюджету. А простими словами, скільки залишиться після премій чиновникам, стільки й додадуть людям. Так завжди було, так, на жаль, та й буде. Працюючі пенсіонери – це окрема історія. Для них перерахунок запланований на перше квітня, але радіти зарано, бо там враховуватимуть додатковий стаж і розмір зарплати. І якщо офіційна зарплата була низькою, пенсія практично не зросте. Юристи навіть жартують: стаж без зарплати – це як чай без цукру, бо формула пенсії зараз базується не лише на роках праці, а на коефіцієнті заробітку. А якщо людина працювала чесно, але за копійки, держава оцінює це також у копійки. І оце найболючіше у системі, де чесність не винагороджується, а карається мізерною пенсією. Подивімося тепер на саму логіку системи. Держава офіційно каже, що дбає про людей, але на практиці робить усе, щоб платити менше. Як це відбувається? Дуже просто. Частину пенсіонерів виключають із індексації, не підпадаєте за критеріями. Іншим не нараховують надбавки або затримують виплати. Решті дають таку мізерну суму, яку вже через місяць з'їдає інфляція. І все це подається як турбота. Насправді ж це економія на людях. Пенсійна система сьогодні – це не система допомоги, а система виживання. Причому виживання не для пенсіонерів, а для самого бюджету.
Економісти вже прямо кажуть, у двадцять шостому році пенсійний фонд знову буде в мінусі. І це означає лише одне – уряд шукатиме, де урізати. Перевірки, нові правила виходу на пенсію, скорочення надбавок – усе це вже готують під соусом оптимізації. І під індексацію, швидше за все, не потраплять пенсії за інвалідністю та частина соціальних виплат. Поки чиновники говорять про турботу про старших, більшість пенсіонерів живуть на межі виживання. Їм не потрібні красиві заяви, їм потрібна стабільна, справедлива виплата. Але цього немає. Люди звикли, що індексація – це не підвищення, а розчарування, що кожного березня обіцяють більше, а на рахунках ті самі копійки. Наша пенсійна система – дзеркало політики. У ньому видно не турботу, а байдужість. Людина, яка віддала все життя роботі, отримує дві тисячі гривень і ще мусить доводити, що має право на індексацію. Це не турбота, це приниження. І головне, індексація не вирішує проблеми поколінь. Молоді не вірять, що колись отримають пенсію, а старші втратили віру, що щось зміниться. Тож система деградує з обох боків. Висновок простий. Індексація в Україні – це коли держава бере гривню, а повертає двадцять копійок. Березень двадцять шостого не стане винятком. Обіцянки ростуть швидше, ніж пенсії. Дякую за увагу. Ви дивилися канал «Погляд Вільних», канал, де ми розбираємось там, де інші мовчать. Ми пояснюємо простими словами те, що ховається за офіційними звітами. Підписуйтесь, ставте вподобайку, діліться цим відео, бо правда має звучати голосно.